Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження – це Renault Megane три в рестайлінгу дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль у нас оснащений двигуном один і п'ять дизель в універсальчику, гарний сірий колір. По салону відкриваємо. Тут у нас комбінований салон, є центральний підлокітник для задніх пасажирів з підстаканниками. Йдемо далі. Безключовий доступ. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла, дощу присутні. На приборці ні однієї помилки у нас не горить. Пробігу двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. Екран мультимедіа, камера заднього руху у нас присутня, парктроніки задні також є, клімат-контроль, мультимедіа, кнопка старт-стоп, шестиступенева механічна коробка перемикань, круїз, електроручник, все є. Також преміальна акустика Bose. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати можна як в лізинг, так за готівку, так і в кредит. Можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.